Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Роблю розклад зараз. Роблю розклад і вилітають карти. Ну, напевно, комусь це потрібно, дуже хочуть поговорити. Дивіться, з телеграм-каналу тема була така найважливіше сьогодні. Це я пропонувала теми, і вчора я робила якусь тему, або дві, я не пам'ятаю вже. Ну, потрібно ж з телеграм-каналу тему розкрити. І взяла я першу тему «Найважливіше сьогодні». Але я хочу з сигніфікації подивитися, для кого ця інформація потрібна. Тобто, кому ця потрібна інформація взагалі. Лицар Пентаклів, жрець, дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, що можна сказати? Що ця інформація можуть отримати або зацікавлені ці люди, хто прагне контролю, хто прагне стабільності та планують. Часто це чоловіки, застарше тут жрець вийшов. Або така людина, така, знаєте, людина, що цінує, людина така структурна, мораль, порядок, полюбляє розповідати, як потрібно, цінує традиції, духовна може бути, професійна така, знаєте, людина, яка може наставляти, до речі, яка спостерігати любить і робить висновки ця людина, але діє обережно взагалі. Іншими словами, це буде потрібно для людей, яким інформація цінна, хто серйозно аналізує і ставиться до будь-якої інформації і вміє відпорядковувати, що потрібно слухати, а що потрібно не слухати. Людина, яка планує, яка контролює саме ситуації, і щоб знати, як контролювати, потрібно знати інформацію. Ну, це правда. По цим картам трьом охарактеризуйте: лицар Пентаклів, жрець і дев'ятка жезлів. Ну, добре, а що вам таким дуже правильним і дуже тим, хто контролює і спостерігає, і цінує, до речі, що вам потрібно знати? Найважливіше: трійка жезлів, королева жезлів, відлюдник, сонечко, що там, пажи кубків, четвірочка пентаклів. Я думаю, що достатньо інформації. Тут вже раз, два, шість карток ще вийшло. Ну, дивіться, сьогодні найважливіше вам збалансувати внутрішню роботу і зовнішню активність. Тобто, дивіться, Спостерігайте і аналізуйте. Трійка жезлів і відлюдник. Дійте впевнено, зосереджено. Королева жезлів – це взагалі така пані, ну або пан, так? Це просто дія, впевненість в собі і енергія та харизма, і ставити ціль, і взагалі не знаєте кордону. В тому сенсі, що тут людина взагалі постійно рухається і ставить перед собою якісь мету, до якої потрібно йти. Приймати новини або сигнали з оточення з відкритим серцем. Знаєте, буває, ідуть якісь навіть знаки ми можемо побачити або з інформації якоїсь, або хтось от сказав, проходив, і це отак от пазл, знаєте, став. Або ви на бікборді побачили, або там по радіо щось, ну, щось. От так от може йти інформація, зрозуміло? Зберігайте взагалі контроль над ресурсами, фінансами, або також це про власну енергію по четвірочки пентаклів. І сонце нагадує, що все, що ви робите, і на дні колоди туз жезлів, все, що ви робите сьогодні, починаєте, можливо, щось, діє ясність і просвітлення, а також результати будуть вам на користь. Зрозуміли? Тобто інформація, ще раз, інформація потрібна тим, хто спостерігає і контролює будь-яку ситуацію. От ви щось розпочали і ви контролюєте. Щоб я так переводила вам. Аналізуєте і очікуєте результатів. Найважливіше сьогодні, якщо так от сказати, це тримати баланс між внутрішнім і зовнішнім, аналізувати, бути активними в діях, бути відкритими до нових сигналів, до нових якихось починань. І при цьому зберігати свою стабільність і свої ресурси, не забувати. Про це теж контролювати вам потрібно. Отака інформація йде у мене на сьогодні для вас. Приймайте, кому ця інформація була потрібна. Дякую.